Божі слова на кожен день. Якими засобами вершиться Боже вдосконалення людини? Воно вершиться за допомогою його праведного характеру. Божий характер переважно складається з праведності, гніву, величі, суду та прокляття. І він удосконалює людину переважно через свій суд. Деякі люди не розуміють і питають, чому Бог може зробити людину досконалою лише через суд і прокляття. Вони кажуть, якби Бог прокляв людину, хіба б людина не померла? Якби Бог судив людину, хіба б людина не була осуджена? То як її тоді можна зробити досконалою? Так говорять люди, які не знають Божої роботи. Те, що Бог проклинає, це людська непокора, а те, що Він судить, це людські гріхи. Хоча Він говорить суворо та невблаганно, Він виявляє все, що є всередині людини, викриваючи через ці жорсткі слова те, що в людині істотне. Але через такий суд він дає людині глибоке знання сутності плоті, і таким чином людина скоряється перед Богом. Людська плоть гріховна та сатанинська, вона непокірлива, і вона – об'єкт Божої кари. Тож, щоб людина змогла пізнати себе, її мають спіткати слова Божого суду, і має бути застосовано всякий вид очищення. Тільки тоді Божа робота може бути дієвою. Зі слів, промовлених Богом, можна побачити, що Він уже осудив людську плоть. Тож хіба ці слова не слова прокляття? Слова, промовлені Богом, відкривають справжню сутність людини, і через це откровення людина постає перед судом, і коли вона бачить, що неспроможна вдовольнити Божу волю, то відчуває всередині скорботу і каяття. Вона відчуває, що так завинила Богу і не може виконати Божу волю. Бувають часи, коли Святий Дух дисциплінує тебе зсередини, і ця дисципліна йде від Божого суду. Бувають часи, коли Бог докоряє тобі та ховає від тебе своє лице, коли Він не звертає на тебе уваги та не вершить у тобі своєї роботи, беззвучно караючи тебе, щоб тебе очистити. Божа робота в людині призначена переважно для того, щоб виявити його праведний характер.
Яке свідчення людина зрештою дає про Бога? Людина свідчить, що Бог є праведним Богом, що його характер є праведність, гнів, кара та суд. Людина засвідчує праведний Божий характер. Бог використовує свій суд, щоб зробити людину досконалою. Він любив людину й урятував людину. Та скільки містить у собі його любов? Там є суд, велич, гнів і прокляття. Хоча Бог у минулому проклинав людину, Він не запроторив її повністю в криницю безодню, але скористався цим як засобом для очищення людської віри. Він не скарав людину смертю, але вчинив так, щоб зробити людину досконалою. Сутність плоті є те, що від сатани. Бог це сказав цілковито правильно. Та факти, виконані Богом, не звершуються за його словами. Він тебе проклинає, щоб ти міг його полюбити та щоб ти міг пізнати сутність плоті. Він тебе карає, щоб ти міг прокинутися, щоб дозволити тобі пізнати недоліки в собі і усвідомити повну людську негідність. Тож Божі прокляття, Його суд і Його велич та гнів – усі вони для того, щоб зробити людину досконалою. Усе, що Бог сьогодні робить, і праведний характер, який Він виявляє всередині вас, усе це для того, щоб зробити людину досконалою. Така є Божа любов.